Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас челендж. Челендж для ютуберів, контент-крієйторів на гідрі за участю Кроукада та Шайка. Приємного перегляду, ми розпочинаємо. Дяка за твою підписочку і вподобайку під цим відосиком. Розповідаю суть челенджу. Друзі, потрібно було скласти команду на останню гідру, на четверту. За участю Кроукада, Шайка, решта героїв можна брати або епічних, або рідкісних героїв. Дублі можна використовувати тільки з рідкісних героїв. Рідкісних героїв я нікого вирішив не ставити. Мій склад команди ось такий: Кроукад, Шайк, Уго, Шамель, Ловець і Тагор. А зараз розповім, чому я для себе обрав саме таку команду. І суть челенджу – надамажити якомога більшу кількість шкоди. Відповідно, один бій я провів в ручному режимі. Ще ми зараз е, запишемо два боя на швидкому бої. Подивимось, як вони будуть на швидкому бої працювати. Е, мені здається, на швидкому бою не дуже буде результат хороший, того що все ж таки важковато їм трішки в одного Д Д грати. І е, тим більше ловець у нас синій, а голова, яку потрібно провокувати зараз, червона, і дуже-дуже ловець не хот-, не хотів навіть на ручному е, провокувати. Отже, друзі, я обрав тут таку стратегію, так як в мене основний Д Д Кроукад, я його поставив в лідери, є Шамель, і дуже чудово, коли є багато голів е, страху, відповідно, Кроукад заливається, Шамель його заливає, Ловець також всіх заливає, плюс баф атаки і провокацію. Уго. Чому сюди я поставив Уго, а не якогось інакшого розломщика? Е, Здається, ніби у Шайка є також ж блок бонусів. Чому я обрав саме Уго? Того, що є голова, яка накладає штраф лікування, і я хотів мати в себе в команді хоча б одного клінсера, відповідно, щоб цей штраф лікування можна було знімати. Того, що Кроукад дуже тоненький герой, і, відповідно, не можна, щоб на ньому було, був штраф лікування. Потрібно, щоб він постійно відхилювався і не відлітав з однієї-двох тичок від голів. Чому тут Тагор? Відповідно, герой із Воскресінням, плюс дає нам збільшення швидкості, що дуже і дуже важливо. Погано єдине, що не вдалося мені сюди додати ще штрафу швидкості, щоб якомога більше збільшити розрив по швидкостях моїх героїв і, відповідно, четвертої гідри. Давайте дивимось швиденько. Бій, друзі, вже відбувся в ручному режимі. Зараз я перемотками вам покажу, а після цього ми ще проведемо два бої на швидкому бою.
Включаю для вас бій і давайте потихоньку будемо перемотувати вперед. Я вам скажу, Кроукад дуже-дуже мене здивував на п'ятій зірочці, а особливо його механіка, коли кожна голова, по факту майже кожна має масову атаку, і коли вона б'є шайка, Кроукад контратакує. Це дуже і дуже круто і збільшує damage. Можеш поставити зараз таку на паузу і написати е, приблизну цифру, як ти думаєш, скільки ця команда зможе надамажити. Так? А ми давайте будемо рухатись трішки вперед. чотирнадцять ходів, тридцять чотири ходи. І скажу зразу, що тут рухались один до трьох майже. От п'ятдесятий хід, сто тридцять п'ять мільйончиків, майже один до трьох. Ми рухались ходи до е, демеджу. Так? Далі, вісімдесят перший хід, двісті п'ятдесят три мільйони. І скажу вам ще один нюанс, дуже здивувало, що тільки когось ковтають, Кроукад зразу юзає свою А три навичку і інстантно дістає. Це прям дуже здивувало, ну хіба що там буде слабкий удар, то може не дістати. Кроукад розганяється по демеджу досить-досить непогано. Пізніше я покажу, хто в що одягнутий і чому саме в такі сети я одягнув героїв, бо тут є, ну, трішки нюанси, так? Що ми бачимо? сто сорок п'ять ходів, чотириста сімдесят шість мільйончиків. Продовжуємо далі. вісімсот сорок п'ять ходів і п'ятсот сімдесят шість уже мільйонів. Нагадаю, що тут по факту ми грали в одного Д Д. Результат я не зберігав, того що в мене е, тит ходить на четверту гідру, тому відбивав чисто заради відосика. Так що я надіюсь, ти вподобайку поставив, адже для вас старався брати участь в цьому челенджі. Йдемо, друзі, далі. дев'ятсот чотири ходи, шістсот десять мільйончиків. Я думаю, можна вже переходити ближче до кінця. Так, дев'ятсот дев'яносто п'ятий хід, ну і зараз уже буде кінцева. Тут повезло, бо дуже мало падали герої. Відповідно, нам, на моє здивування, найбільше всіх падав ловець. Я думав, що буде валятися Кроукад по КД, але ні, найбільше всіх падав ловець. Також я замітив е, таку фішку, що ловець, коли атакував героя, не героя, а голову, на якому був паразит, то в ловця чомусь не відновлювалось повністю здоров'я. Так? Я не говорю про скорочене здоров'я, а просто от два останніх квадратики зелених були пусті, тобто чомусь, чомусь, не знаю, може візуальний баг. шістсот вісімдесят чотири мільйончики вдалося надамажити. Давайте я камеру приховаю. п'ятсот двадцять сім мільйончиків Кроукад, ловець вісімнадцять, Уго чотирнадцять, Інквізитор Шамель сорок п'ять мільйончиків і навіть надамажив щось та й Тагор сімдесят, майже два мільйончики демеджу. Добре, друзі.
Приховуємо ось такий ось результат. Давайте ми зараз на швидкому бої пресети. Давайте я покажу, які я пресети виставив. Кроукад, Ловець, Уго, Шамаель, Шайк і Тагор. Ось такі пресети я повиставляв. Давайте ми ще два рази зараз на швидкому бої подивимось, який буде результат. триста шістдесят сім, але вони відповідно відстояли навіть не половину ходів. Змінити і ще разочок. І сто шістдесят, знову ж таки, щось пішло не так. І на авто ця команда дуже паршиво працює, бо потрібно ще її доробляти, доробляти і доробляти. Ну, відповідно, хотілося б сюди поставити якихось кращих героїв, так? Того ж самого провокатора якогось універсальнішого, можливо, замість Тагора, героя, який бафає атаку, можливо, захист бафає, щоб вони могли трішки краще стояти. Звісно, ми результат не зберігаємо. Це по умовах челенджу потрібно було всього, всього три битви е, зіграти, і буде в залік зараховуватись найкращий результат. На авто вона, бачите, не дуже то й працює. Так, добре, друзі, давайте показую своїх героїв, як вони одягнуті. Зразу ж таки, Шайка показую. Шайк з минулого відосика абсолютно ніяк не змінився. На мою думку, один з кращих сетів – це сет невтомності або сет додаткового ходу, плюс сет швидкості у мене одягнутий, і плюс ще один, можна сказати, сет швидкості – це сет збереження. У мене три біжутерії я одягнув, і чудово себе він там почуває. Параметри в нього ось такі, по факту живучість даємо, швидкість і все. Нарешта все забиваємо. Далі, книга Некротоса, того, що він вміє заповнювати шкалу ходу, щоб ще краще, відповідно, її міг заповнювати. Навички залиті повністю А два та А три, ну, по факту і все. А два дуже, скажу вам, рідко використовував, бо, на мою думку, було краще використати автоатаку, щоб ще доєднався, відповідно, Кроукад до атаки. Таланти у нього ще з попереднього відосика не докачані, але, друзі, можна таланти, давайте я приховаю, просто ось тут вниз піти в, відповідно, господар війни і по факту все. Ось такі таланти я б для нього обрав, але, ну, не докачав, але це не заважає йому працювати дуже і дуже чудово. Далі, друзі, зразу ж таки стоїть у нас Шамаель. Показую Шамаеля. Таланти в нього ось такі, в господар війни. Колись на початку ще їх виставив, по факту і не змінював. Ось е, далі. Дар безжальність, щоб він, відповідно, міг ще краще скорочувати захист.
Реліквія книга Некротса. Чому? Того, що він заповнює шкалу ходу, і щоб ще більше заповнював шкалу ходу Кроукадові, я поставив йому книгу Некротса. Не дамажну реліквію, а книгу Некротуса. Досить бюджетна е, реліквія, але хороша. І в що я його одягнув, друзі? Сет реакції, одна частинка збереження, чисто тіло було досить хороше. І згубності чотири частинки. Чому я так зробив? Зробив йому максимальну перезарядку, щоб він міг якомога частіше використовувати свою домашню А два навичку. Ну і щось там та й надамажив, так? Нам кожна, кожен демедж на рахунку, того що е, є ютубери набагато сильнішими аккаунтами, ніж мене, хочеться з ними позмагатися, так що кожна одиничка демеджу була на рахунку, так що побачимо. Е, чи вдасться мені вибороти якесь призове місце, чи там зараз по декілька лярдів дадуть, та й, та й все. Ну, побачимо. Добренько, друзі, йдемо до наступних героїв, і зараз я вам покажу Кроукада. Всі герої важливі, і всіх героїв я одягав спеціально під цю команду. Так? І якщо в тебе немає якихось легендарних героїв, то по факту можна робити ось таку команду, допрацювавши її трішки, або бити в ручному режимі на досить хороший такий, на мою думку, результат. Так, друзі, Кроукад хижий. Таланти показую, таланти ось такі недокачані, знову ж таки, трішки зекономив. Можна ще піти в ось цих два талантики, щоб він, відповідно, контратакував, коли його сильно просаджують по здоров'ю, і контратакував, коли на когось накладається справдешній страх. Так що я планую ось цих два докачувати, але десь трішки та й пізніше. Далі, друзі. По книгах залитий цього разу вже повністю дар гнів природи, реліквія корона Іретту з найкращими камінчиками, які в мене були, це плюс ігнорування захисту, плюс десять відсотків більше шкоди босам. Ось така ось в мене реліквія. Одягнув його в той же ж самий сет, який був в попередньому відосику. Це згубність шість частинок, щоб отримати тридцять п'ять ігнорування захисту і ревність одна частинка. І по загальних параметрах вийшло вісім дев'ятсот атаки, сто вісімдесят дев'ять швидкості. Дуже мало швидкості давав, того що я знав, що його буде Шайк призивати до бою і що його буде заливати Шамель. Тому на швидкість я взагалі не брав розрахунок. сто вісімдесят дев'ять швидкості, триста п'ятдесят вісім критичної шкоди. Ось е, такі параметри в мене вийшли. Якщо взяти з залом гідри, то вийшли загальні параметри ось такі. Можна було б кращі, але ну, в мене ось такий вільний сет на нього, і я вирішив його не передягати, того що він буде постійно в ньому бігати. По верхах, друзі, скажу зразу, що я йому тут фарбував вперше, що попало, але хотів, щоб попадалось на здоров'я і на захист. Але попалось все на здоров'я, щоб збільшити йому живучість, бо він тоненький герой і, відповідно, не хочеться, щоб голова походила, його зразу ж таки клоц і е, злила. Так? Якщо є біжутерія на кровощит, можете також йому давати біжутерію на кровощит. І погнали, друзі, по епіках. Решта епіків, які були у нас в команді і які дуже важливі, і важливо, в що вони одягнуті. Уго. Уго, друзі, в мене одягнута в дев'ять частинок нестримності або сет з облоги, що збільшує шкоду за кожен штраф, а вона вміє накладати два штрафи масово плюс один штраф паразит. І це, ну, по факту, на десять відсотків, стабільно на десять відсотків збільшувала, е, збільшувала вона демедж всієї команди. Реліквію. Котячий погляд. Чому котячий погляд зняв свого коника, дав котячий погляд, ви могли побачити, скільки там ще трішки та й надамажила Уго. Чому котячий погляд зняв? Того, що я дав їй дамажні стати, тобто три тисячі шістсот атаки, не забував за захист, швидкість і триста тридцять критичної шкоди. Щось та й вона набила е, своїми навичками, так? Тому для, заради цього відосика я переставив е, котячий погляд. Навички залиті повністю, дар, безжальність і, друзі, таланти під Тита. Кажу зразу, це Уго з команди Тита на критичну шкоду, тобто, щоб в неї було більше критичної шкоди, аніж мого Тита. Е, таланти не копіюйте, якщо ви хочете таланти, то ось тут, з другої моєї Уго, можете копіювати таланти, ось такі е, правильні таланти, а це Уго, яка використовувалась, вона специфічна, ну, під інші задачі. Далі. Тагор без талантів. Навички залиті повністю, дар, знову ж таки, безжальність. Безжальності багато не буває, бо е, цей пес, Кроукад, він відсікав голови просто так. Так що дуже-дуже дамажний дядько. Книга Некротоса, щоб збільшити підхіл, він з А два навички не тільки накладає збільшення швидкості, а й лікує всіх союзників. Плюс, друзі, я йому дав додатково сет прокляття. Сет прокляття, на мою думку, важливо. Або сет, або додатково, щоб була навичка з е, можливістю накладати замовляння, того, що у Шайка досить слабо працює його пасивна навичка, тобто герої, не герої, а голови дуже швидко відлітають, і все ж таки я вирішую для себе поставити додатковий сет прокляття. Як ви могли побачити, там сімдесят з копійками мільйончиків нам ще додатково зарахувалося через ось цей сет прокляття. По загальних параметрах живучість, тобто здоров'я, захист, трошки швидкості і по факту все.
Все, що тут було потрібно. І, друзі, ловець. Ловець, який використовувався. Я його одягнув, зробив трішки дамажним, але я думав, він буде дамажити набагато краще. Дав йому сет летальності, трішки живучості і навіть одну частинку кам'яної шкіри, але все рівно при ось цих параметрах три тисячі захисту, п'ятдесят майже тисяч здоров'я без зали, а з залою п'ятдесят одна з половиною, три тисячі двісті, він відлітав досить і досить часто, кажу вам зразу. Е, що йому давав? Атака, швидкість, крит шанс, крит шкода і точність, щоб він міг провокувати. Тобто це додатковий е, моментик, щоб набити трішки більше шкоди. У мене був ось такий вільний релік, я на нього поставив. Далі навички залиті повністю, дар, фантомний дотик, тобто це мій анкільний ловець, який зараз простаює на складі, бо знову ж таки Тит бігає на кланового боса. Так, всіх героїв показав, ось такий результат. На авто не дуже працює, бо знову ж таки тут робилось все, щоб максимально розігнати дамаг і відбивати в ручному режимі. Якщо робити на постійній основі подібну команду, то тут не потрібно робити того ж самого ловця дамажним, просто можна зробити його швидкого, віддати якийсь йому сет з грифона або сет слабкого удару, щоб відповідно дати живучість нашій команді. Так же само Тагора я би одягав сет з грифона, а Угон, для прикладу, я би одягав сет е, прокляття. Ну або навпаки, так, щоб вони стабільніше грали на авто. Ну що ж, друзі, суть челенджу ви зрозуміли, але челендж для мене, подаруночки то для тебе. Надіюсь, ти підписався на канал. Слухаємо уважно, що потрібно зробити. Як завжди, потрібно написати коментар. В коментарі потрібно вказати сву, свій ай ді, ай ді свого ігрового аккаунта. І також написати коментар, який би склад команди запропонували ви. Нагадую правила, що обов'язково потрібно, щоб був кроукад плюс шайк, і ще чотири героя можна вибирати серед рідкісних та епічних героїв. Дублі тільки серед рідкісних героїв, і можете написати просто або просто склад команди, або можете і більш детально розписати, в що, в які псети ви їх одягали. Обирати переможців, п'ять буде переможців на одному з наступних стрімчиків. Кроукад хижий, дуже хороший дядько, без душі дамажить просто, просто супер, з душею е, набагато краще, відповідно. За шосту зірочку в мене є кращі герої аренні, тобто я завжди як? Для ПВЕшних героїв достатньо п'ятої зірочки, для аренних я стараюсь купити шосту зірочку, але Кроукад хижий заслуговує для того, щоб купити йому шосту зірочку, бо він суперовий дамагер і, напевне, залишиться таким дуже на довгий період часу. Так що, друзі, я від Кроукада хижого е, в задоволенні.
І дуже-дуже позитивно налаштований, щоб зробити з ним команду для постійного фарму, швидше за все, третьої гідри. Ось, так що найближчим часом цим займусь. А якщо тобі сподобався даний відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.